Вимикаю світло, ти й досі не знаєш, чим себе зайняти. У мене теж така проблема. Тому я вирішила запитати чата джі пі ті, що він думає з цього приводу і з чим радить нам зайнятися. Отже, що робити вдень, коли в тебе вимикають світло? Перш за все, це вийти на прогулянку. Поки немає електрики, отримати дозу сонця, ну або ж вітру, чи дощу, чи снігу, просто вийти, подихати свіжим повітрям. Це, мабуть, в моєму випадку про те, щоб просто ходити, насолоджуватися шумом, або ж кудись піти в ліс, насолоджуватися компанією з самою собою. Але якщо ти дуже-дуже тривожна людина, боїшся ходити один-одна, бери подруга або друга. Далі, зробити якесь легке прибирання, розібрати шафу, перемити нарешті весь посуд або вимити раковину. Коротше, зробити справу, яку ти вже дуже-дуже давно відкладаєш, ще з літа або з минулого року, шафа, потім ванна і так далі, і так далі. А так, бачите, і світло вимкнуть скоро. Непогано. Далі чат джі пі ті радить почитати нам якусь цікаву книгу саме при денному світлі. Але це для тих, хто любить читати книги. Я люблю, але вдень не можу їх читати. Тільки люблю читати їх ввечері. Не знаю, чому так. Може, у когось ще так? Чи я одна така унікум? А далі, чат джі пі ті радить розписати нам якісь свої плани, ідеї, оформити це якимись красивими списками, прописати якісь витрати, щось підбити. Коротше, планування. Ідея цікава, але чи вистачить, наприклад, мене з моїм терпінням надовго? Ну, не знаю, не знаю. Далі креативи. Малювати, плести, вишивати, робити якісь контент-плани. Але як, коли немає ні світла, ні телефона, ні зарядки, нічого. Коротше, зайняти себе якоюсь творчістю. Я в минулому році, коли вимикала світло, купувала, купувала собі картину по номерам і малювала. Це так захоплює, що вже коли вмикала світло, нафіг треба була якась робота, і я далі малювала картину. Це дійсно захоплює, а мізк як розслабляє. Ну просто вау. Ну і що? Чат джі пі ті радить нам приготувати щось нескладне, щось швидке, те, що не потребує випікання. Можливо, якийсь салат. Цікава ідея. Ну і куди ж без спілкування? Зустрітися з подругою, зустрітися з другом, з компанією, запланувати похід в якесь кафе, в якийсь ресторан. Чому б ні? Соціалізація. А в цілому ідеї класні, час даремно не витрачений, навпаки, підійметься настрій від деяких моментів. Чому б ні? Тому користуйтесь, будь ласка. До речі, напишіть, хто чим, як себе відволікає, коли немає світла.